Сьогодні я потрапила на такий об'єкт, що відчула себе по-справжньому вдома. Спокій, затишок, тиша. Знаходиться в Прибузькому біля Шкуринців. Територія тут у нас 13 соток, доглянута, і в кожному куточку двору вкладено частинку душі. Будинок знаходиться в класній екологічній локації. Ви майже в місті, але тут уже зовсім інший вайб. Тут поруч Буг, ліс і спокій. Будинок має 83 квадрати і всі комунікації. Скважина 80 метрів, септик, газ, світло і є централізована вода. Будинок у нас під ремонт. Зараз ми знаходимося в коридорі. Тут у нас підвал, а он вихід на другий поверх, де можна добудувати ще дві житлові кімнати. Тут у нас окремий санвузол, душ і туалет. Подивимось першу житлову кімнату. Це у нас спальня, доволі простора. І зверніть увагу, викладена нова грубка, яка діє на дві кімнати. Так, і далі тут у нас кухня-студія, ось кухонна робоча зона. Ще одна грубка, як додатковий вид опалення в теперішні часи. Газ є, само собою, але ще є новенькі дві грубки на весь будинок. Тут у нас як вітальня, зона відпочинку. І переходимо в другу спальню. Тут ще одна грубка, яка гріє дві кімнати, я вам показувала. Хочу сказати, ви, певно, звернули увагу, що тут у нас трішечки зі стелею є питання. Дах у нас уже замінений, тут залишилось тільки зробити косметичні роботи. Все охайно в будинку і робот залишилось дійсно мінімум. Вартість цього будинку 42 тисячі доларів. Можна придбати його під державну програму «єВідновлення». Я щиро хочу запросити вас на перегляд, аби ви відчули, яка тут атмосфера. Спокій, затишок, але поруч з містом.